Доброго дня. Чути мене?
Так, ми чуємо вас.
Дуже рада приймати участь в цій конференції. З великим задоволенням послухала всіх доповідачів. Хотіла спочатку підключитись тільки на свій час, але потім побачила важливі повідомлення і дуже вдячна, Валентина Олександрівна, що ви багато уділили питанню фахової передвищої освіті, і це говорить про те, що ми спільно працюємо над цим питанням і випрацьовуємо якісь такі спільні риси, де ми будемо спільно працювати. Цікава доповідь була Андрія Гарійовича, дуже рада його теж чути була, тому що сьогодні питання професійних стандартів хвилюють всіх, в тому числі фахову передвищу освіту і вищу освіту. Це чим ми займаємося. Адже говорячи про вісімдесят чотири спеціальності в фаховій передвищій освіті, ви розумієте, що професійних стандартів зовсім зовсім мало. Тому освітній стандарт зроблений, а професійного нема, хоча це треба було навпаки робити. Ну, стосовно теми мого виступу і про особливості. Розпочинаємо так. Говорити про особливості хотілося спочатку відмітити, які ж виклики сьогодні фахової передвищої освіті. Перш за все, зрозуміло, що освіта йде, освітня діяльність, освіта проходить в час війни. Це саме великий виклик для закладу освіти, для всієї України, для нас, українців. Тому для нас це особливо враховувати потрібно, і ми на це дуже багато уваги звертаємо, як заклади фахової передвищої, вищої, наш центр працюємо над цим, яким чином зробити так, щоб воно було безпечніше, якісніше і таке інше. Оптимізація закладів фахової передвищої освіти, ті особливо, що є в структурі вищої освіти. Якщо пригадати, коли їх заганяли, якщо так сказати, тупо заганяли в університети, то так тяжко зараз, ну, вичленити їх, тому що всі переживають, а на якому бюджеті ми будемо. Обласний бюджет каже, що нам достатньо закладів освіти, а є заклади освіти, що готують для десяти областей. Тому це питання теж дуже такий виклик для закладів фахової передвищої освіти. Професійна освіта. Професійно-технічна освіта, озвучена в Конституції, називаємо ми зараз професійна. До цієї освіти ми належить і фахова передвища, і професійно-технічна.
І оце весь час ми оце гру таку слів, закон, законі, постанові, буде мінятись, буде з'єднуватись. Це теж викликає нездоровий такий, знаєте, рух у закладах фахової передвищої освіти. Я би не хотіла, щоб ми, якщо так сказати, російською мовою, сталкивали лбами, не хотіла цю мову, щоб вона була озвучена, так стало, що випустила слова. Іменно ці два, два напрямки освіти, це потужні напрямки освіти. Професійно-технічна освіта, без неї я взагалі не, не мислю розвитку держави. Фахова передвища освіта – це теж має право на ступінь. Адже ми знаємо, хто такий інженер, знаємо, хто такий робітник, знаємо, хто такий технік, знаємо, хто такий лікар, знаємо, хто така медсестра і санітар. Тому кожному є місце. Тому в цьому напрямку я би хотіла, щоб була така єдність думок, тому що є заклади професійно-технічної освіти, які суперсучасні, які дуже вболівають, вони мають і навчають теж і фахового молодшого бакалавра, але є й такі, що ніякі. Так же само серед коледжів можна сказати, що він не тягне на, на, на такий дуже захудалий ліцей навіть, але є дуже сучасний. Тому будемо говорити, ну, толерантно по, по цьому, по, по, з цього приводу. Є питання дуже виникають, особливо в аграрних поземельних ресурсах. Е, зараз дуже відчуження земельних ресурсів. Я знаю, що це питання по профтехосвіті. Там треба спільно всім боротися, тому що в аграрній сфері підготувати в державі, в якій двадцять відсотків В В П це аграрне, що, що в аграрній сфері ми навчаємо без землі, це теж неможливо. Тому професійна технічна освіта це повинна мати і фахові молодші коледжі повинні мати, і, звичайно, університети аграрні, ті, що готують ці кадри. Ви бачили перелік нових спеціальностей, і він на обговоренні вже, я так розумію, готується після обговорення, ну, обговорення прийшло, і зараз готується постанова, проект постанови Кабінету міністрів, і там деякі спеціальності зовсім втратили фахового молодшого бакалавра. Це стосується права, це стосується економіки, там ще інші є. Тому це теж такий є виклик, де заклад освіти, який мав напрям роботи, і тут має такі, ну, якісь неприємні для них речі. Дистанційна і заочна освіта. Це питання більш стосується вищої освіти, перш за все, фахового молодшого бакалавра. Я думаю, що воно і профтехосвіти теж важливо, тому що дистанційна освіта сьогодні дуже в нас поширена, онлайн-освіта, ми працюємо дуже багато, ми зараз з вами в онлайні працюємо, тому вимоги дрес-код, взагалі підходи, це повинно звучати кожен день керівництва нашого коледжу. Тому в цьому питанні ми теж уділяємо дуже велику увагу, вважаємо, що відноситься до викликів, де треба робити свою реакцію. Ще дуже важливе питання сьогодні для фахової передвищої освіти – це державна атестація здобувачів, це, може, ви чули, єдиний державний кваліфікаційний іспит і фахове вступне випробування. Це єдиний Є Д К І, воно для регламентованих спеціальностей. Два роки ми працювали над створенням цієї бази даних, навчання тестологів, створення програми, тестів для бакалаврів, а зараз вже працюємо для створення і після для створення для фахового молодшого бакалавра. Тому це теж для фахової передвищої освіти це дуже такий виклик, для них це незвично, це їх, для них це нове. І така нове, новинка в цьому році вступна кампанія, озвучував Шаров, пан Шаров озвучував, що за бажанням поки що фаховий молодший бакалавр, який закінчує коледж, який З Н О мульті здав, і може поступати в університет, здаючи фахове вступне випробування. Це для нього буде плюс бонус, але це поки що пілот. Далі будуть дивитись, чи потім він поступає на перший курс, чи на другий. Ну, після пілоту буде якась реакція в цьому. Динаміка контингенту. Ну, говорячи про заклади освіти, в верхній рядочку можете побачити, як мінялась кількість закладів освіти, скільки їх було і, і, і контингент. Тому контингент, як для закладів освіти, завжди він фахово передвищої освіти був практично такий одинаковий. Він в деякій мірі збільшувався, в деякій мірі зменшувався, але весь час, якщо взяти цей контингент трикутник помістити, і раніше було професійна освіта, фундамент, середина була це фахова, ну тоді середня спеціальна, фахова передвища освіта, а верхушка була вища. То зараз цей трикутник перевернувся, звичайно, <clears throat> набагато зменшилось професійної освіти, набагато збільшилось вищої освіти, а фахова передвища освіта практично в тих же самих межах проходить. Чим, чим же характеризується фахова передвища освіта Мені цікаво було слухати дослідження Валентини Олександрівни, які розказувала, і це дуже правильно, вірно, і дуже добре, що цій проблемі уділяється увага. Але, бачите, якщо подивитися, то всіх закладів шістсот дев'яносто вісім. Сьогодні шістсот дев'яносто вісім закладів фахової передвищої освіти. І там навчаються молоді люди з вісімдесяти чотирьох спеціальностей. По цим вісімдесяти чотирьох спеціальностям вже розроблені стандарти всі фахової передвищої освіти. Тому така розгалуженість, і в кожній області десь приблизно двадцять п'ять-тридцять цих закладів освіти, якісь більше, якісь менше. Тому е, будемо говорити, ці заклади, вони є в регіонах і культурним центром, і науковим якимось, і дослідницьким, і взагалі, ну, таке містоутворюючим даже, тому що якщо більш нічого немає, а є цей заклад, він є дуже, ну, в розвитку регіональної політики, в розвитку цього селища, громади або області чи району. Заклади фахової передвищої мають хорошу структуру, потужну структуру, мають, ну, можна назвати, наприклад, серед аграрних, серед назвати от Іллінецький коледж, Вінницька область, Харківська область, Ліпкова, серед транспортників можна назвати в Вінницькій області Барський коледж. Коли я побувала в цих коледжах, побачила, що це суперсучасна, ну, суперсучасний підхід до викладання, до створення бази. Не просто створюють базу для того, щоб вона врахувалась, а база, яка працює на, на ту спеціальність, яку тут. Ну, наприклад, от в коледжі транспортному в Барі я побачила розрізи двигунів, які діють, діючі розрізи двигунів, хто інженер може зрозуміти мене, і повністю поки останніх моделей Мерседес, Ауді і таке інше. Де можна взяти? А це співпраця з роботодавцем, це керівник, який працює. Тому ось такі напрямки, ось така, знаєте, під, підхід такий, це дуже, я вважаю, позитивний, він є цей підхід і в коледжах, також є цей підхід і в училищах. І нас це радує. Ми вважаємо, що фаховий коледж все-таки робить профілювання молоді, де сімдесят відсотків може поступати і там здобувати в коледжі як спеціальність, так і освіту. Це теж, теж позитивний, будемо говорити, такий елемент, який характеризує фахову передвищу освіту.
Вважаємо, що випускник фахової передвищої освіти найшвидше поверне інвестицію, яку вклали в його, в його освіту. І для того, щоб ця освіта в нас гарно розвивалася, у нас дуже створені по всім напрямкам, по всім об'єднанням, по всім, буду казати, галузям знань, такі об'єднання, науково-методичні об'єднання, де самі талановиті фахівці з цих закладів освіти планують, розробляють, бачимо, який посібник, що нам треба зробити, які лекції записати, щоб на платформі були освітню професійну програму, не типову, а таку орієнтовну, щоб вони могли орієнтуватися в цьому освітньому просторі і кожному це на, на допомогу в закладі освіти. І, звичайно, ми працюємо, ще особливість та, що працюємо над тим, щоб практична складова у фахової передвищої освіті, зараз вона складає п'ятдесят відсотків, хочемо ще збільшити, тому сюди не входять лабораторно-практичні заняття. Ще, дивіться, колеги, говорили за ринок праці. І якщо подивитися сферу послуг і сферу виробництва, то бачите, синім квадратом сфера справа мене це виробництво сфери послуг, а сфера виробництва риженьким таким. Тому ми орієнтуємося, то освітні послуги, теж третина освітніх послуг, іменно по спеціальностям ті, що е, дають виробництву, і третина точно так самого виробництва. Тому ми реагуємо на ринок праці. Я думаю, що така тенденція підтримується і в більшість професійної освіти, тому це, мабуть, позитив є, щоб ми чітко розуміли ринок праці. І яка динаміка прийому в заклади освіти, це можна побачити по цим графікам. Цікаво то, що в минулому році дещо збільшився прийом іменно на базі повної загальної середньої освіти, і це, з однієї сторони, добре, людина молода, швидко виходить на ринок праці. Найпопулярніші спеціальності, якщо так подивитися в розрізі тих документів, які Міністерство освіти давало, то ми можемо сказати, що коли заяви, це іменно абітурієнти, які заяв побільше давали, це медсестринство, це комп'ютерна технологія, Підприємництво, це про те, що ми говорили всі, от, інженерія, далі, далі, далі. Тому такі, такі речі характеризують наш ринок праці, наше бажання наших, ну, будемо казати, студентів, що в двадцять третьому році в нас більше двісті п'ятдесят сім тисяч поступило на, на фахового молодшого бакалавра. Динаміка зарахування тут видно і можемо побачити, що, звичайно, перш за все, тут перша стрічка об'єднує там і менеджмент, фінанси, там бухгалтерську облік, тому ми, воно тут саме більше вип'ячується. А далі йде знову охорона здоров'я, інноваційні технології, інформаційні. Тому такі речі, це просто для того, щоб ми могли аналізувати, коли ми щось десь досліджуємо, куди ми йдемо, на що реагує наш студент. Ну, якщо ми студента запитали, це іменно, що вони планують робити, це цікавий такий анкета, яку студенти, бачите, всі хочуть поступити, ну, великий відсоток, за майже шістдесят відсотків хочуть продовжити навчання. Це студенти. Потім вже десь чотирнадцять відсотків хочуть працювати, хтось хоче розпочати свою власну працю, справу і таке інше. Тому, коли це ми їх запитали, а що зараз подивитися, якщо проаналізувати працевлаштування випускників наших фахових коледжів. Так з них, випускників, сімдесят сім відсотків, я хочу, щоб ви звернули увагу, колеги, сімдесят сім відсотків пішли працювати на виробництво. Тільки двадцять два відсотки поступили в університети. Але з тих сімдесяти семи, що я назвала, пішли на заочне навчання двадцять один відсоток. Тому не можна розглядати, часто в нас ці відсотки додають від заочну освіту і стаціонарну освіту денну, додають, і виходить, що готуємо абітурієнтів для університетів. Сьогодні ці цифри показують зовсім зворотні, тому що на ринку праці сьогодні дуже, ну, потребують іменно фахівців фахового молодшого бакалавра, тому що коли техніка в аграрному секторі, вона як космічний корабль, там треба мати дуже хорошу освіту, от, і дуже хороші практичні навички. Тому, як правило, запрошують, перш за все, фахового молодшого бакалавра для того, щоб він був там на, на, працювати з цією технікою. Ну, ще дуже цікава така особливість, щоб колеги, це якщо проаналізувати і подивитися, що серед тих коледжів, де ми називали кількості, є коледжі, які просто, ну, в ризиковому стані. Бачите, таких коледжів сто сорок чотири. Це у них контингент є від нуля до ста і від ста до двохсот. Ну, зрозуміють правильно, що, що коледжі, які художні, там не можуть бути дуже великі по наповненню, чи, чи якісь художні промисли, чи щось в такому плані. Тому тут можуть бути такі коледжі, що він і мусить бути таким невеличким, але він дуже потрібний. Але є такі, що дуже в ризиковому стані, тому ми теж звертаємо увагу цих коледжів завжди, а що буде далі, як, як ви будете себе знаходити. І той експеримент, про який говорила Шумік, пані Шумік, що в областях є там десять областей, де будуть дивитися і так далі. Мені б хотілося, звичайно, щоб там були різнопланові люди, які представляли різні інтереси роботодавців і бачили, що до кого приєднати. Бо часто ми рекомендуємо приєднувати те, що здається, що зробити це зовсім треба навпаки, кого приєднати. Ну і стабільні коледжі – це контингент від двохсот до шестисот, тут їх близько триста, за триста вісімдесят, і коледжі, які мають такий контингент більш потужний, вісімсот, і аж далі, далі, який йде за тисячу п'ятсот, це їх сто сімдесят три коледжі. Які ж першочергові завдання з цього всього, що ми говоримо, ми вбачаємо спільно з нашими коледжами, з нашими фахо-, закладами фахової передвищої освіти? Ну, звичайно, перш за все, це безпека. Тут мови не може бути. І якість освіти. З Державною службою якості освіти проводимо дослідження, і ми бачимо, крім тих втрат, що говорила Неля Григорівна, називала, і в тому числі називала втрати і по журналах. Це теж, я вважаю, такі методичні журнали, вони повинні бути для, для нас з вами, для тих, хто буде далі навчатися, захищати дисертації і таке інше. Тому, крім цих втрат, є освітні втрати. Є освітні втрати, і вони, ви знаєте, на жаль, на жаль, вони є. І ми ось зараз продовжуємо в цьому році, будемо дослідження, і далі будемо напрацьовувати. От, і будемо бачити, що треба щось робити, щоб їх було менше. У нас цілий ряд заходів є в цьому плані, працюємо з закладами фахової передвищої освіти, як уникнути, як зробити так, щоб мінімізувати ці втрати.
Ну, першочергові завдання, які ще можна сказати про це імплементація освітянських державних стандартів. Я дуже розділяю ту думку Андрія Гарійовича, що перш за все повинен був фаховий стандарт, аж потім тільки освітянський. Ну, часу не було, і ми всі ці стандарти зробили. Зробили по фаховому молодшому, по бакалавру, по... Ми це мається в виду творчі колективи, які просто ми супроводжували їх, які були з закладів освіти. Тому е, зараз завдання теж участі в професійних стандартах розробки, в розробці, і, звичайно, буде стандарт, це не, не стала величина, він повинен змінюватися і він повинен реагувати на ринок праці. Тому е, я думаю, що найближчим часом ми будемо переглядати, щось доповнювати, десь якісь будуть зникати, щось додатися. Ну і, звичайно, те, що я говорила, що впровадження об'єктивної системи оцінки знань, Є Д К І, це в антикорупційних заходах є, і ми цим будемо займатися, продовжуємо, готуємо заклади фахової передвищої освіти. Тобто на виході диплома отримаєш тільки тоді, коли ти здаси єдиний державний кваліфікаційний іспит. Він здається одночасно по всій країні, по, по однаковим тестам. Включається, можливість є, якщо є тривога, є щось, ми можемо призупинити, але потім далі поновити і далі йде здача. Це вже ця система вже вся відпрацьована. Хочемо, щоб нас продовжуємо, створюємо і далі працюємо над створенням єдиної платформи електронних посібників, різних методичних матеріалів. Дуже підтримуємо і працюємо з ФАО і з іншими міжнародними спільнотами по створенню таких модулів, які орієнтуються на компетенції, на якісь робочі функції, про що говорила пані Шумик, про що говорив Андрій Гарійович. Тому в цьому плані треба працювати і залучаємо повністю колективи закладів освіти, фахової передвищої. Звичайно, рівень практичної підготовки бажає бути кращим. Всім. Нема різниці, який рівень, чи це університет, чи це коледж, чи це училище. Ми відчуваємо, що є дуже велика потреба, є великий запит від роботодавця практичної підготовки. Я би тут розділила трошки на дві такі складові. Мені вдалося бути в Кьольні, в Німеччині, на виставці «Дидакта». Це унікальна виставка. Ми працювали з нашим проєктом. Делегація була з України сім чоловік, в тому числі з Міносвіти, були представники закладів освіти. Тому, знаєте, там Були на їхньому семінарі одному, і мені здалося, що це ми сидимо на нашому якомусь семінарі, чи в Академії наук, чи в міністерстві, чи в себе в центрі, і обговорюють роль майстра виробничого навчання у, іменно в практичних складових. Ви знаєте, у них та ж сама проблема. Проблема оплати майстра, престижності майстра. І всі розуміють, що без майстра виробничого навчання практичну складову ми не покращимо. Тому нам треба ж звернути увагу на таку категорію людей, як майстри виробничого навчання, їхнє підвищення кваліфікації, їхнє стажування. Він може вчити тому, що сам десь щось нове, десь простажувався, знає, чи в швейній промисловості, чи в аграрній, чи в транспорті, і таке інше. Тому ці, цим проблемам нам треба теж уділяти спільну увагу. Ще дуже б хотіла наголосити, колеги, я знаю, що в професійній освіті дуальна освіта йде, і дуже непогано пробували. Ми закінчили експеримент, було чотирнадцять закладів освіти, фахової передвищої освіти приймали участь, ну, різні роки, там трошки чотирнадцять, шістнадцять, таке інше. І ми завершили цей експеримент по Міністерству освіти. Вийшли публікації, вийшли звіти, ви їх можете бачити на, на сайті нашого центру. Навчання Міністерство освіти запропонувало, щоб провели детальне навчання з роботодавцями тих коледжів, хто хоче зробити цю дуальну освіту, тому що дуальна освіта, як вона вирішує дуже багато проблем, але це, щоб ми розуміли, це освіта на робочому місці, і це освіта в закладі освіти. Німецьку модель чисто так покласти на, на наш, на наш український досвід, це неможливо. По крайній мірі, ну, фахової передвищої освіти вищої сьогодні неможливо, тому що є різні форми, правила прийому, це, ну, є багато таких, що трошки не, не підходять під німецьку модель. Але моя думка, що німецька модель сама краща, їй можна елементи дуальної, можна працювати. І цим ми підвищимо, ну, дамо відповідь на запит роботодавця, який хоче, щоб працівник зразу приходив і міг, знав, працював і вмів це робити. Так, ще б хотіла що наголосити, ще участь закладів фахової передвищої освіти в регіональному розвитку. Ми на всіх етапах, де ми зустрічаємося з цими закладами, з проєктами міжнародними. У нас в центрі нашому діє шість проєктів міжнародних, і ми бачимо, яка роль закладу освіти, яка співпраця закладів освіти із тими органами управління, які в тому регіоні є. Ну, це, ця, ну, наполегливо ми з цим працюємо.
Звичайно, коли воєнний час, коли треба дуже ну, піднімати, зберігати наше майно, зберігати людське життя. І головна наша місія – це тримати наш освітній фронт. І можу таки подякувати Збройним силам України, що ми маємо сьогодні можливість з вами спілкування, хоч онлайн, але ми можемо працювати. Дякую.